Всі були дуже здивовані і вражені, я в тому числі.
Це ковельчанка Вікторія Смаль, стипендіатка президента України. Дівчина із села Заріччя вчиться в 10 класі 13-го ліцею в Ковелі.
Дитина досить наполеглива, дитина дуже відповідальна, при тому, що в неї ще така притаманна рідкісна якість, як скромність. Вона постійно бере участь в конкурсах, змаганнях, олімпіадах, турнірах. І не тільки нашого міського чи обласного рівня.
Нещодавно школярка привезла призові місця з олімпіад, де змагалися обдаровані діти з усієї країни. Ковельчанка здобула друге місце з фізики та перше з астрономії. І якщо в хорошому результаті з фізики, зізнається, була впевнена, то стати кращою в астрономії не сподівалася. Найперше, тому що цієї дисципліни в 10 класі поки не було.
Це не я знайшла астрономію, астрономія знайшла мене. Ну, взагалі, через мої успіхи у фізиці нам запропонували, сказали, що у нас є, як так би мовити, потенціал потрапити на високі рівні на астрономії. Ми до цього віднеслись, чесно кажучи, скептично, тому що ти ж змагаєшся з людьми з різних топових ліцеїв України, з українського фізико-математичного при Шевченкові, з Львівського, там теж дуже сильні і діти, і викладачі.
Успіхи в навчанні, каже директор 13-го ліцею, Віка демонструє з першого класу. Окрім звання щорічної відмінниці, ковельчанка має безліч грамот і дипломів із міських, обласних і навіть всеукраїнських олімпіад. Результатами останніх сьогодні тішиться увесь педагогічний колектив ліцею, де навчається Вікторія Смаль.
Безперечно, талановитих учнів досить багато, але серед всіх цих зірок Вікторія Смаль, мабуть, найяскравіша зірка. Ну, мабуть, не даремно вона саме з астрономії на Всеукраїнській олімпіаді здобула такий сам найвищий результат на державному рівні.
Із перемогами десятикласницю, її маму і вчительку вже привітав міський голова Ігор Чайка. Разом із заступницею Наталією Маланицькою та головним освітянином Ковеля Віктором Бичковським вручили Вікторії почесну подяку і сертифікат на 5 тисяч гривень.
Я тобі дуже дякую за те, що ти приносиш славу і школі, ліцею вашому, Ковелю нашому. І Ковель ще раз прозвучав на всю Україну саме завдяки тому, що ти в нас є.
Призові місця, каже вчителька, яка готувала десятикласницю до олімпіад, виключно заслуга дівчини. Бо коли після уроків усі учні йшли додому, Віка завжди спішила в лаборантську вирішувати надскладні задачі з фізики.
Все, що ми вивчили, це називається вільний від моєї роботи і її навчання час. Ну і з іншої сторони, як говориться, біда нас навчила. Ми тепер добре вміємо працювати в онлайні. І якщо нам не вистачало, наприклад, часу під час уроків, ну, після уроків я її не можу завжди залишити. Ввечері, в Zoom, І працюємо.
Вільного від навчання часу, зізнається Віка, у неї дійсно мало.
Досить багато часу йде на домашні завдання і тому подібне. А взагалі у вільний час я люблю читати книги.
Нині в бібліотеці дівчини до 30 книг, здебільшого це фентезі й детективи. А не так давно в її кімнаті з'явилася мапа зоряного неба. Каже, придбала її, аби краще підготуватися до міжнародної олімпіади, в якій, наймовірніше, братиме участь як призерка всеукраїнської. Кожне таке змагання, каже дівчина, це не лише про перевірку своїх знань, а й про теплі зустрічі.
Сама Олімпіада, вона не лише про те, щоб написати змагання. Цей час, який ти проводиш з іншими дітьми, ти заводиш багато нових знайомств. У мене, ну, так як я вже багато років підряд їжджу на Олімпіади, то в мене вже є знайомі, з якими дуже приємно знову зустрітися через рік. І загалом це, ну, дуже багато позитивних емоцій.
Зупинятися на досягнутому Вікторія не збирається. Впевнена, що в наступному навчальному році її чекає ще не одна олімпіада, до якої доведеться готуватися вже спільно з підготовкою до вступу у вищий навчальний заклад. Ковельчанка хоче працювати в сфері, дотичній до технологій.
Роздумувала над місцями, куди хочу вступати. Звичайно, на думці такі, ну, кращі варіанти хотілося б, звичайно, в КПІ, можливо, в КНУ. Ну, це вже залежно від того, як <laughs> пройдуть іспити.
Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.